Прокинувся я від того, що почув вже граната, на нас був напад.
То як почали штурмувати, десь приблизно дві години ми відстрілювалися.
Да, да. Що тяни время, тяни время, да.
Да, да, тянули время.
Все время, кажу, тяни время, бо, да.
Ми тянули, тянули, до останнього тянули время. То нам
І тут налітають дрони. Скид, Стас кричить, скид.
Якраз граната була влучна.
Після першого скида ранило одного. І, ну, кров текла з нього добре, так, ну, його ранило добре. Так. Заліта зажигалка, коротше. Я кажу, ну зараз задихнемося.
Я йому махаю, що там мої хлопці.
Починають вони противогази наші брати. Він держав мене стволом.
Ми перед цим тільки зайшли на позицію, буквально за десь за добу до цього ми зайшли вночі на позицію. Тобто нічого таких штурмових дій а, з- завжди проходять там. Це, ну, ми по, по радіостанції, по, е, ну, по тим засобам, через які ми спілкуємося, ми завжди чуємо, що проходять штурми. Ну, ми, ну, постійно в очікуванні. Ну, а так нічого особливого такого не було, щоб, до- щоб передувало до цього.
Була команда, ми виставились, відбусолились, тобто зорієнтували гармату, відпрацювали. Ночі я став на чергу, на чергування, відчергував, ліг відпочивати. Ну і вже прокинувся я від того, що почув вже граната, на нас, так сказати, як, як сказати, вже був напад. Ну, почав, тобто, питатися вилазити вже з норки. Нічого вже не видно було, хлопці вже Стас, по-моєму, чи Макс вже відстрілявся, я, бо я не бачив, нічого видно не було. Тобто почав теж брати зброю, тобто вже далі про події, думаю, що Стас розкаже. Почали вони з, з Максом відстрілюватися, я вже потім, поки виліз там це все діло.
Максим мене дьорнув, каже, хтось наче ходить по бліндажу. Він якраз збирався виходити, заводить генератор. І каже, хтось ходить по бліндажу. Ну і з- зразу за, е, за зброю с- і починаємо виходити в коридор. Ну, побачили, да, що почули, що якийсь, значить, е, рух. Я трошки відволікся, і Максим потім розказував, це наш е, третій Максим, це який зараз поранений в госпіталі лежить. Е, То він по- побачив, що у нас на вході була кришка <clears throat> замаскована е, з сітки, ну, е, така просто прикривала для маскування. І вона переоткрилася, і ми почули е, е, У З Р Г щолкнув. Ми дійшли одразу назад, і одна граната, друга, третя. Ні, одна, друга, потім вони почали прострілювати, ми почали зразу е, відстрілюватися. І я думаю, там хвилин десять-п'ятнадцять ми повідстрілювалися, і потім третя полетіла, і це Максима поранило. Це уламк, уламок у нього в руці і в коліні. Да. І це вже я там сам оста- ну, остався, хлоп, М- М- Максим, здається, почав вже е, втрачати свідомість, да?
Да, він почав втрачати свідомість, а я в цей час я нахватався порохових газів, те, Ну, всього. Тобто, то в мене почалися рвоти. Тобто в мене було мало толку там взагалі. Я дивився на Максим, питався надати допомогу, але я вставав і сам, ну, якби по- почав, ну, напів втрачати свідомість. Я ото поки, ну, відригався від той, той Стас сам вів бій. Потім я вже як більш-менш прийшов в себе, почав перший турнікет Максу поміг, на- ну, накинув вже. Той почав його розду, ну, роздуплять, коротше. Він вже почав, о, о, каже, типа, приходить в себе. Каже, давай, цей ще один турнікет наложив йому ниже, вже трошки пізніше, коли вже почав, от, Ста- тут Стас каже, заряджай магазини. Ну, я на- накинув той турнікет, почав заряджати магазини, тут Макса пощочину, ну, типа, бо він опять все время під той, він підроздуплився, вставляв теж собі між ніг магазини і одною рукою заряджав теж. Ну, тобто подавав. Стас відстрелювався. Ми, я в цей час, коли заряджав, е, в мене, ну, як проривалися ці рвоти. Тобто я не міг постійно, да, я бувало, що там вклинився і Максу то сидів там одною рукою. Тоді пізніше йому вже другий турнікет там ниже той попустив. Тоді, ну, опять-таки, Стас, Стасу гранати подали, він каз- попро- попросив гранати подали. Цей час. Ну, а далі вже він почав там вести пере- більш-менш такі переговори вже.
Ну, між переговорами і початком, е, то як почали штурмувати, десь приблизно дві години ми відстрілювалися.
Ну, це, да. Да, да. Дві години всього.
Десь, десь, ну, десь приблизно, може, трошки менше, але тому що як час, час швид, швидше летить, е, ну, приблизно, я думаю, дві години.
Але час казався так, що.
Коли я вже став, коли я там е, за кутком, я теж надихався порохових газів. Один раз навіть втратив свідомість і проснувся вже, як вони знову почали пристрелювати. Вони почали вести переговори, типу, здавайтеся, <clears throat> все буде добре. Ну і оце тридцять-сорок хвилин я тягнув час, що там під разними етими, чекав, що може нас хтось нарешті побачить, що у нас тут проблема, тому що зв'язку нема. Ми намагалися вийти і так, і так, і так, нічого не, не проходило. І ніяк. І оце тридцять-сорок хвилин ми тягнули час. А ми, а ми ж почали, типу, що ми не здамося, тому що ви нас постріляєте, ми не будемо.
Ну да, да.
Та не, все в порядке, все, все будет хорошо, я вот сейчас там комбату своему наберу. Після цього, після початку переговорів, вже стрільба не велась. І він потім в один момент він там щось набрав, ну не набрав, а це таке, по радіостанції вийшов на, на свого командира і наче там ближче підійшов до норки, щоб було чутно. Там щось я чув якийсь голос, типу, ну він потім мені розказав, що типу, ось о, комбат каже, типу, що якщо здастесь, там все буде добре, поїдете до сімей.
Ну да.
Ну, розказував звичайну ету, Ну, звичайні свої ці ро- розказні. Ну і після цього <clears throat> сталася одна дуже подія вон- важлива. Вони знайшли біля генератора е, бенз- бензин наш, який ми заправляли.
Наш, да.
А вони перед цим там казали, зараз прилетить Баба Яга, зараз на вас кинуть ТМ-ку. Ну, ми розуміли, що це вони вже нас е, бліфують, б- бліфують, виходьте, виходьте.
Ну, то есть, да, питались запугувати.
У них е, на той час у них не було козирів, тому що нас би оттуда просто б не достали. Вони туди не змогли зайти. Це вони б довго, ну, дуже, дуже важко їм було туди б зайти. На, навіть там, якщо б там один, чи- одна людина е, вела о- оборону.
Ну, я Стаса все время про, ну, як не той, а к- може і просив, і, і казав, що тяни время, тяни время, да.
Да, да, тянули время.
Все время, кажу, тяни время, бо, да.
Ми тянули, тянули, до останнього тянули время, аж поки вони не жна- знайшли бензин і не почали нам заливати на бліндаж, на норку, на, на перекриття бліндажа бензином заливати.
Да, і, ну да, і тут я Стасу кажу, давай виходить, бо, ну, тупо якась, да, згоріть, ну, вже не хотілося, думаю, давай вже.
Ну, я тоді вже, я, я, ну, тоді вирішили вже попитати щастя.
Виходить, да.
Кажу, хорошо, виходимо. Ми вийшли, вони сказали нам лягти, руку за голову. Спочатку казали, там все, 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 ми, ля- ми, ну, все, ми лягли, вони почали щось так, що там, зараз, типа, поведемо вас е, на свою сторону, там вас одінуть, покормлять, наче ми там в чомусь нуждалися до цього, <laughs> до того, як вони прийшли сюди.
Ну, да.
У нас і так все було добре. А вони мене пи- питають, типу, ви воду з собою взяли? Я кажу, води нема, ви ж казали, виходить без нічого. Я кажу, давай, е, типа, от саме наш поранений, щоб він там не переживав, що він у нього вихопить зброю, от саме поранений спуститься назад в бліндаж е, місь- разом з тобою і візьме води. І кажу, хай візьме мені е, берці, тому що вони там залишились, тому що я був без, без берців, у мене вже на той момент, уже коли все почалось, у мене не було часу навіть їх вдіти. М, Так от я і вийшов е, босий. Я попросив, щоб і Макса попросив, щоб він взяв мої берці. І вони там щось думали, думали, почали там вроді відходити до нори. І, в принципі, е, на той, мом- на той, на той момент е, я почав чути, що дрон підлітає, і не звичайний, що дрон, а от іменно підлітає, до нас зависає.
І тут налітають дрони. Да.
Я на нього дивлюся і, і розумію, що це наш, тому що він летить зі скидом. І я так, чесно кажучи, так, я так був радий цьому скиду, як ет.
Так.
В цей час, як вони почали виходити з позицій, е, ми вже взлетіли, ми долетіли першими. От побачили, що десь в метрах в шести, тобто від себе веде е, нашого хлопця полоненого військовослужбовець, чи як його називають, Російської Федерації, да. От, він почув дрон, і так як ми думали, він заховався під дерево. Так як там дуже багато, ну, не сильно багато дерев, але було де ховатися, ось, обрали першим скидом гранату.
Починається скид, то есть, а, а де- я був другий за Стасом, пі був ззаді мене, е, ну той, що побільше. Тобто скид, Стас кричить скид, тобто всі, ну, я впав точно, я не знав, що там було. Yes.
А я згадав, як я е, швидко бігав е, в школі.
Вот, да. Я не знав, що він з- ззаді там, ну, то есть, чи він одвернутий був, чи він не одвернутий. Я знав, що в цей момент, коли ми і присіли, він держав мене стволом. Тобто, коли був скид, у Стаса вийшло, ну, втекти, побігти там, чи зробити цей маневр.
Якраз граната була влучна, щоб його трохи чи налякати, чи відволікти його увагу. От. І постарався ж так скинути, щоб трохи далі було, щоб нашого не зацепили хлопця. От. І скинули так, що якраз він злякався, може його ранило, я так і не побачив. Це якраз момент, коли першого звільнили, так сказати, що він не зміг втікти.
Якби е, я був повернутий до нього, може, бачив його там дійства, моменти, що він там одвернувся, чи то, може б, теж сообразив, та і щось би произошло. Так, ну, то есть я ліг, тут вже піднялись, він каже, давай до бліндажа, типа, все, вже налетіли ще птички, то есть починається вже. Він каже, давайте все, всі в бліндаж, типа, вертаємося. Ну, я ж назад вертаюся, він стволом держить, зайшов перший, е, то есть після першого скида ранило одного, тобто в лев- в ліву руку, в ліву ногу. Дуже зайшов перший, другий Макс, е, третій я і крайній зайшов той, що мене держав. Та коли ми вже зайшли, ну, то есть Стаса я не знав, чи він наверх, чи він драпанув. Це вже потім, ну, ми вже поняли, що він, що все добре, що. Так я думав, що може і скид був, знаєш, ну що цепануло там, чи ну, не було неясно, що.
Був стрес дуже великий. Тобто одне діло, коли ти виконуєш завдання, поруч немає своїх побратимів, а друге, коли граната розривається десь поряд, теж Бо звідти й важко уйти, якщо ти ранений.
Зайшли, коротше, всі в бліндажі, тут ми вже вже були в чотирьох, тобто Стаса вже не було. Тобто, так сидів на виході, сидів, цей все время нас держав автоматом. Макс біля мене сидів, і цей ранений сів, ну, в кутку так. Почав, коротше, доставати свій резиновий цей жгут, щось ним питатися, мотатися, ну в нього не вийшло. Він каже, що у вас є, типу, ну, жгути. У нас там аптечки вже валялися, ну, розкриті, тобто той турнікет, каже, ну, вон. Взяв турнікет, то есть він зрозумів, що він ним пользуватися не може. То есть, ну, що, що з ним робити, каже, як, той, ну, я йому показав, ну, то есть цей держиться, і каже, показує. Я йому показав, він надів на себе, крутанув там, ну, то есть затягнув, каже, затягуй. Я йому почав затягувати, ну, то есть, якби, я не знаю, чи там надавати допомогу, що затягувати. Він каже, больно, типа, ну, я зробив пару витків, там небагато, що, то есть, да, да, він, то есть, каже, больно, попусти.
Ну, вже тебе попросив, попусти, да?
Ну, я взяв назад, попустив, то есть ніякого толку від того, що я надів той турнікет, йому не було взагалі. Тут вони почали вже, ну, то есть я дивився і розумів, що у них починається більш така вже паніка якась, то есть, що і нам, і їм якби вже, ну, у нас зараз і свої, і не свої, може, ну, цей менше почав панікувати, більше так він, він з рацією був, я так поняв, може він главний був. Що. То Макс, він все время нічого не чув, бо його глушануло, він А, Б, ну, то есть все время з ним почти бесіди такої, щоб не вели. Тут один, короче, починає, херак, щось, ну, я, я, я так поняв, що в них осталось по пів магазина всього лиш патронів. Вийшов в коридор, почав рискати, тому сказав, держи, типа, ну, щоб він нас держав, а той пішов, почав магазини, гранати там. Тобто БК в них вже не було, якоби, по суті.
Їм наші патрони не підійшли.
Да, бо в них сорок п'ять, у нас сім шістдесят два.
У них. І вони цьому дуже, дуже розстроїлись, що у них не буде чим відстрілюватися, якщо що.
Тут всі закурили так дружно, ну, я закурив, бо і зразу затушив, бо в мене далі продовжалось рвотиння, це все, ну, то есть, курити так хотілося, ну, не вийшло покурити, вони всі дружно втрьох покурили, Макс і два пі***, ну, то есть. Цей же ж себе там щось, я не знаю, щось палець перемотав, це щось там зробив собі, ну, кров текла з нього добре, так, ну, його ранило добре так. І мислі, куча мислей, куча розработок, <laughs> ну, то есть, було, ну, якось воно все тут і грало, ну, то есть, слухай те, що там, де хто що. То, і тут, коротше, залітає, оце ж сидим вже, проходить там время, заліта зажигалка, коротше, нам на вход.
І починається вже дим заходить, ну, в сам бліндаж. Прохода вже не було видно. Тобто цей, на, що сидів на вході, він починав, ну так паніка, заскочив, вискочив, заскочив всередину опять. Тобто, я кажу, я, я підірвався, він каже, я що, типа, роби, я кажу, ну зараз задихнемося. Він, короче, міняється со мною мі- містами, починають вони противогази наші брати. Ну, у нас там були противогази, все, то есть, як должно бути. Я кажу, каже, «Ди- біжи, викидай мені. Я починаю хватати противогази, а воно вже не видно нічого. Ну, тобто я не, не схватив, не побачив, що там до чого. Рукою той побіг в коридор. Ну, якби е, мог би, е, і с**ться, так сказати. Ну, я подумав, що Макс, то есть, ну, не мог я, короче. Почав шукати, щоб викидати його, а нічого не бачив. Ну, де що викидати, як забіг обратно, кажу, надо, ну, короче, виходить, бо буде жопа. Ну я що роблю, короче? Думаю, що він же ж за мною, я вибігаю, біжу метрів сто в ту сторону, куди він мені сказав, лягаю. Думав, що він же за мною біжить, я не бачу, я зразу ліг, не чув, що там. Тут а дрони опять налітають. Починається скид там, там. Зараз, думаю, вибіжу, зразу скид буде чи що. Ну тут же їх куча просто. Драпанув і ліг опять, лежу ж. Ну, е, так, по-моєму, я ще один раз перебіг трохи, так під кущ, ну, хороший такий, щоб не видно було. Тоді, ну, почали скиди, думаю, та що за херня, ну нікого, не, не пі нема, ні Макса не чую, нікого, короче, що робить? Біжу назад до бліндажа, тут уже зустрічаю Макса, він ви з бліндажа і стоїть, кажу, що? Він каже, драпаємо. І ми ото драпанули, короче, вдвох в нашу сторону. Ну, тут уже як нам розказували, що один, коли я вибіг, один за мною вибіг, і його за, з- ну, скидами, типа, вбили. Ну, я не, я не знаю, я не бачив, ну, блін, то есть, я ж кажу, я не чув, що за мною біг, я як драпанув, бо птича куча, мислі сработали. Ну, сработали, що треба було попетляв там по посадці, то і назад до бліндажа, тут Макса встрітив уже.
Те, що ми от відпрацювали, освободили, після цього був якийсь такий, е, сказати, Що ми змогли щось зробити. Не тільки літаємо, виконуємо, там, вбиваємо, а ще й звільнили хлопців, допомогли їм. Це також було дуже відповідально.
Потихеньку ми розстояння метрів п'ятнадцять було, я перший, він за мною йшов, я оглядувався. Не йшов, не спіша, ну, я теж не тікав, так щоб від нього йшов спереді просто. О, птички налітали, ми то руки піднімали, що, ну, щоб нас бачили, щоб більш-менш, щоб не почали не кидати нічого.
Я повернувся, е, одійшов метрів на двадцять уже ближче до нас, тобто я вже е, бачив блин- блі- вхід в бліндаж бачив. І почав спостерігати, думаю, коли хтось ви- вийде чи не вийде, думаю, що там взагалі. Е, Ну, мене потім наш дрон зігнав від оттуда, ну, сказав, що, ну, почав моргати і показувати, щоб я виходив на вихід. Я хоч показую, що там хлопці, я остануся, йому махаю, що там мої хлопці. Ну, він мені показує, що давай на вихід. Я потім зрозумів, думаю, ну а що я зараз зроблю? У мене я босий, е, без броні, без каски, без автомата. І я пішов на вихід.
Да, хотілося б подякувати пілотам і командирам за їхні рішення, за їхні ці всі, би, ну, за правильні дії. Хотілося б подякувати.